Всім привіт! І з вами Пікачу. Сьогодні я покажу, як вам надо получить ТПМ-ку легендарну м шістнадцять. Точніше. Надо для цього зайти отут, та де рамочка настройки, знайти матчі, кнопочку таку мастер. Потім е, це виповняється челенджі. Для цього ми можемо е, за ігру, кожну катку, яку ви создаєте, гуляєте в цих е, челенджах, ви получаєте монетку. Наприклад, якщо там, е, за, е, як сказати, реєстрація, можна і без реєстрації. І по-друге, наприклад, е, за кожне, наприклад, там е, сквадом там менше дається монеток, якщо топ один візьмете. Кожній меншій катці дає там монеток. Сольник там сорок, наприклад. Я чесно не знаю. Щоб вступити в любу команду, нам для цього треба кинути приглас. Той, хто чоловік создав команду, треба, щоб він прийняв цей запрос. Щоб создати свою команду, для цього треба нажати кнопочку «Создать команду», і щоб пригласити любого свого друга, для цього треба пригласити, і щоб він прийняв свій приглас. Щоб знайти с- е, й- ем, е, вашого друга, якщо він створив команду, для цього треба е, попросити, щоб він дав, і написати пост покуші. О, Щоб обмінювати монети, ці треба знайти обмін е, таких монеток, топемку ось до сама та легендарна. Є багато різних скінів, які вам може потрібні, може не потрібні, але я думаю, саме годніше тут безплатне це одна топемка. Кейси можна покупляти, якщо вам лишні монетки, можна до колекції купити. Ну і все, що можу показати. Отак, як воно все виглядає. Е, ой, щось я нажав нечайно. Так. Е, Зараз знову зайду і покажу вам все більш подробніше. Ось то так воно виглядає. Ось до матчі, які сограні матчі, все, за реєстрація, да, це все за реєстрація, да, ок. Вона дуже довго. Можна без реєстрації, звісно, гулять, наприклад, ось до. Я приглашаю там, які, може, там є челік. Набір челу. Все, ось до приглашається. Ось показую, наприклад. Там якщо челік вже все, то та, таке. Так, і так і гуляється. Челендж. Ось до, і мене нечайно команду пригласили. Я приєднався, ну нічого. Всем пока, з вами був Пікачу. Удачної вам катки. Пока-пока.